Ми зараз в музеї історії Землі. Тут колись знайшли мамонта і знайшли носорога, але ні мамонта, ні носорога в цій місцевості немає. Ви дізнаєтеся, де вони. Тут просто є велетенські скульптури, які розмірами такі, які були тоді ці тварини. Озокеритові шахти у цій місцевості у селі Старуня розкопували ще на початку ХХ століття. В той період часу володіння були польськими і поляки видобували цей озокерит. Одного разу на глибині 12,5 метрів копальники знайшли щось незрозуміле. Спочатку вони подумали, що то якийсь бик провалився в шахту. Його по шматках почали виривати з-під завалів, видовбували і знайшли великий шмат шкіри. І щоб та шкіра не пропала, почали по шматку відрізати і забирати по домівках. Виготовляли з нею постоли. І селяни почали ходити в дивних постолах по селу.
З мамою чи з татом.
Це мамонтьонок, а то мама чи тато.
Да.
Керівник цієї шахти, поляк, зацікавився цим, і він подумав, що це не прості кістки і не проста шкіра бика. Він покликав науковців, які по приїзду на місце знахідки були дуже здивовані, адже це розкопали саме мамонта. Повідомили про це поліції, яка по селі збирала всі шматки шкіри мамонта у робітників та уже пошиті ними постоли. Шкіру зшивали і повертали її первісний вигляд мамонта. У селі Старуня цього носорога знайшли у 1914 році разом зі шкірою. Тоді у цих місцях господарювали поляки. Один носоріг був частково пошкодженим, а другий повністю збережений. Цей носоріг відомий на весь світ. Його гіпсові макети виставляються у музеях всього світу. Це волохаті носороги, які жили більше 40 мільйонів років тому. Вони сягали ваги більше 4 тонн, мали унікальні бивні, покриті густими волосками. Ви бачите, як цей носоріг колись виглядав. Це є велика знахідка для України. Старунський носоріг мав довжину 4 метри, проживав тут на наших територіях, і він міг бачити два роги. Зараз цей носоріг зберігається в одному відомому музеї у законсервованому вигляді, всередині нутрощі ідеально збережено, навіть та трава, яка залишилася неперетравленою. А це кошлатий мамонт, хлопчик, і звати його Улі. Його зріст зовсім менший від тих мамонтів, які ви вже бачили. В нього трошки інша будова, хобот подібний до слонячого, бивні майже рівні і малесенькі вушка. А біля його господарства відвідувачі парку загадують різні бажання і протерли його вже до блиску.
А це броненосець Лео. Він проживав більше 2,5 мільйонів років тому. Звісно, не тут, а в Північній Америці. А чому ж він саме тут? Бо це парк історії Землі. Броненосець Лео дуже сильна тварина, яка мала найбільше зубів. У парку розташовано 15 скульптур роботи братів Пилипенюків. Більшість з них присвячена так званій кайнозойській ері. В цих озокеритових шахтах знайдено також великого рогатого оленя. Знайшли багато різноманітних комах, багато злитків рослин, які тоді росли за часів льодовикового періоду. Велетенські нелітаючі птахи жили від 62 до 2 мільйонів років тому. Вони мали висоту до 3 метрів. Це були величезні, але не літаючі хижаки. Якщо порівняти з птахами сьогодення, то вони нам нагадують страусів, але значно більших розмірів. А зараз ви бачите ще одного велетенського трьохметрового носорога. Але він має один велетенський ріг на чолі. Його правильна назва – Еласмотеріус. Він проживав більше 2 мільйонів років тому в Північній, Південній Америці, Азії, де був сухий клімат. Його ріг був хрупким і часто ламався, і там заводилися різні мурашки, мушки і різні дрібні шкідники. Звичайно, такому носорогу було дискомфортно в таких умовах жити. А ось це діпротодон. Його звати Прото. Він подібний на бобра, але будова тіла ведмежа. Малюків діпротодона виношували їхні мами в сумках, як кенгуру. Дуже дружелюбний шкідник і помірний хижак на той час. Кущовий бик Колі. Його називають ще просто Коля, 4-метрової довжини. Він полюбляв гори. У нього чудове двошарове хутро. Одне скидав, друге відростало, а той з двома ходив. Він проживав на українських територіях близько 12 тисяч років тому, коли вже були перші первісні люди. І люди полювали на таких диких биків, заганяли їх в загони і, звісно, частково знищували.
Зараз у парку історії Землі активно закладається ботанічний сад. І пройде трохи років, і ми зможемо насолоджуватися тінню дерев, запахом квітів, троянд. Печерний ведмідь, і звати його Бадді. Він мав 4-метрову довжину, він був агресивним і дуже ревів, коли був розлюченим. Це шаблезубий тигр, який не проживав в Україні. Він родом з Північної Америки і жив там більше 2,5 мільйонів років тому. Звати його просто Сід. Він любив м'ясо, бо в м'ясі дуже багато білка. Звісно, охочих мати такого мамонта у своїх музеях з'явилося багато. Всі зацікавилися цим родовищем, адже тут можна було багато чого цікавого і цінного знайти, оскільки в шахті був безкисневий простір і знахідки могли зберегтися дуже добре. Величезний птах Кетцалькоатль. Його звати Ерні. Але це не птах, хоча він і вмів літати. Він з родини птерозаврів. Розмах його крил найбільший у світі, більший, ніж він сам, і сягав він 12-15 метрів довжини. Уявіть собі такі крила здоровенні. А висота самого Ерні 7 метрів. Він міг також і ходити. Він важив понад 200-250 кілограм і дуже любив поїсти м'ясо та рибу. Цими знахідками зацікавилася Польща і Львів. Почалося перетягування ситуації, де ж будуть зберігатися ці експонати. Десь на протязі 8 місяців цей носоріг лежав у якомусь хліві у селі Старуня, де вже починався процес його розпадання, покривання плісінню. Зрештою, його забрали до Львова. Один старунський носоріг і мамонт знаходиться у Львівському музеї і є також у Краківському музеї, а також є експонати із Старуні у Німеччині у музеї. Ось ми зайшли в будівлю, сферичну будівлю. Вона має форму потрійної купольної споруди. Всередині є експозиції, які знайомлять із історією формування та розвитку планети Земля та планет Сонячної системи, з усіма організмами, що живуть на ній, і включно з людиною.
Ми бачимо первісну людину, і називається вона кроманьйонець. Чоловік має камінець в руках, одягнений в спідничку, тобто він вже вмів працювати і здобувати собі їжу. А ось ми бачимо велику пісочницю. Це своєрідна стилізація піщаного майданчика під місце розкопок, де проводяться різноманітні заходи, пов'язані із археологією. Тут можуть пограти діти в дослідників-археологів. Тут можна копати, брати участь у різних вікторинах, квестах. Ми потрапили в чарівний портал, який дає нам розуміння того, що якщо ми будемо зловживати технікою, різними технічними розробками, то роботи населять нашу планету і людство не зможе існувати.
І так, друзі. Так що є чотири в природі? Що чотири?
Стихії.
Правильно, стихії. Підходьте ближче до ємкості, підходьте. Ще нічого не закладаємо. Чотири стихії природи. Які? Вода.
Повітря, земля
Повітря, земля, вогонь.
і вогонь.
Вже сказали повітря, так. Земля, вогонь, повітря і вода, так? Перший ключ у нас, будь ласочка.
Ключ номер 1 готовий.
Другий ключ, будь ласка.
Ключ номер 2 готовий.
Третій ключ, будь ласка.
Ключ номер 3 готовий.
І останній вода.
Ключ номер 4 готовий. Заряд енергії 100%.
Друзі, зараз ви маєте можливість загадати бажання, звісно, так? І доторкнутися до іскри, тільки не цілою ручкою, добре? Маєте можливість отак, щоб вона відчула дотик ваших пальчиків. Ну і загадайте, звісно, бажання, дозвольте всім це зробити. Обов'язково іскра майбутнього це здійснить ваші всі бажання.
Під час Другої світової війни Третій рейх оголосив полювання на ці експонати. Вони спеціально відрядили вчених, які повинні були їх забрати у Львові. Гітлер полюбляв такі речі, і ці експонати могли б надавати Німеччині ще більшого іміджу у світі. Мамонта і носорога львів'яни опустили глибоко у землю, присипали землею і заховали. Ось ми прийшли до вольєру, де знаходяться леви та тигри. Ці тварини були обрані для парку не просто так. Вважається, що 3000 років тому на території Північного Причорномор'я існувала досить велика популяція левів. Більше 13 мільярдів років тому у парку історії Землі ожили в скульптурах доісторичні тварини, які населяли нашу планету з кайнозою і до льодовикового періоду. Деякі з них мешкали і на території сучасного Прикарпаття. А ось ми прийшли до вольєрів. Ми можемо тут поспілкуватися віч на віч з страусами, погодувати їх дозволеною їжею.
Є! Коли?
Це дівчинка така чемна.
Не получилось, да?
Дівчинка.
Коли помирає страус, все завжди йде десь на
А скажи, я чекала, що мені щось дадуть.
Я нічого не взяла. А це крокодил саркозух. Його звати Крозі, і він найдовший крокодил. Довжина саркозуха досягала 10 метрів, висота 1,5 метра. Його маса сягала до 8 тонн, а сила укусу цього саркозуха 10-15 тонн. Під час полювання він непорушно сидить в засідці, а потім різко нападає на здобич. Він вміє бути непомітним. Як ви думаєте, колишній цей крокодил? Цей крокодил жив 112-113 мільйонів років тому. Як же з'явився носоріг у Німеччині? Спочатку думали, що його вкрали, але пізніше знайшли документ, подарунковий лист, у якому написано було, що мамонта і носорога подарували.
Можливо, цей сертифікат подарунковий є підробкою, правди ми вже знати не будемо. Польща випустила навіть декілька книг про ці старунські знахідки, про мамонтиху, про рослини й комахи. У Старуні до цього часу є діюча озокеритова шахта. Коли в 1977 році в Румунії був великий землетрус, в Старуні вибухнув вулкан з багнюки, висота його сягала до 3 метрів. Зараз це невисока конусоподібна гора, яка має декілька кратерів, постійних є 8, які періодично випускають багнюку з важким неприємним повітрям чи газом. В Україні немає таких вулканів з багнюки, як у Старуні. Вчені сьогодні вважають, що у цих шахтах можна знайти ще багато цінних експонатів тварин та рослин. Але знову ж потрібне дуже велике фінансування цих археологічних експедицій. Наша подорож в минуле завершена. Якщо вам ця подорож сподобалася, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей з новими цікавинками.